У Свято-Успенському соборі ПЦУ у Полтаві віряни зібрались на богослужіння.
До небес піднесімо серця.
Цьогоріч Преображення Господнє або ж Яблучний Спас святкують за новим церковним календарем, раніше на 2 тижні – 6 серпня.
Намагаємося хоча б на Великдень і на Яблучний Спас відвідувати храм з дітьми. Збираємося зранку до храму, збираємо кошика з фруктами з саду і їдемо з дітьми на службу.
В цей день Христос проявив своє божество, славу свого божества, як сказано в текстах богословських, літургійних, показав своїм учням, що за його тілесністю якби прихована його божественна природа. Тому ми святкуємо це свято дуже урочисто, якби нагадуючи про світло божества.
Біля собору митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір освячує кошики з фруктами. Лідія Майборода поклала до кошика для освячення яблука, мед, груші та букет сухоцвітів.
Я ходжу більше 10 років сюди, освячую виноград, сливи. Для мене це зустріч з Богом, це приближення до кращого, до Господа, до людей.
Це свято було раніше встановлено в Греції, і там дозріває виноград, тому там свято винограду. Ну а в нашому краї виноград менш присутній, а більше присутні плоди, яблука інші. Тому ми святимо все, що Бог нам дав, все, що дозріває зараз, те ми і освячуємо, те благословляємо. Ну, це освячення, це якби благословення на споживання цих плодів.
Олександр Мазурін з родиною також освячує фрукти та мед.
Це традиції, які, в принципі, поважаємо, пам'ятаємо. Всі ми християни. В кошику сьогодні фрукти, ягоди. Чим багате літо, що дарує, що любить і дитина поїсти. Яблука, сливи, груші, ну також персики і виноград.
Медовий, яблучний та горіховий спаси християни вшановують щороку. Як розповів митрополит Федір, 16 серпня цикл свят завершуватиме горіховий спас. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.